Друзі, добрий придобрий всім ранок. У нас сьогодні так холодно. На дворі тринадцять градусів всього тепла. Представляєте? Що це робиться з погодою? Я взагалі не розумію, чого такі холодні ночі. То жара пече, то холодно так. Ну, в общем, воно то з одної сторони і непогано. Нема спеки, звісно. Але ж, але. Ну, в общем, якось так. А я оце йду доїти ласуньку раненько, бо сьогодні ми будемо їхати по зерно. Так що такі, друзі, справи. Ну добре, вам бажаю сьогодні гарного дня, всього самого найкращого, а головне тихого дня. Спокійного, щоб все було добре і <clears throat> продуктивного. Так що, ну, а я пішла поратися, доїти, кормити, годувати всіх своїх животних. От такі в мене зранку <laughs> заботи. Так, друзі, виїхали ми в дорогу. Їдемо по зерно. Поки що по нашій вулиці їдемо. Вулиця у нас Зарічна. Так, друзі, давно ми тут з вами не їздили. Свята воно забор, який поставила. Все кругом заростає, да? Таке буйне все кругом. Дерева, бо цей год немає плодів і листя все розростається. А це не на цій машині приїжджав до нас.
На ці.
На цій, це вони тут, мабуть, живуть. Оце у нас тут дороги, в основному всі кам'янки. Оце по нашій вулиці. І тут, друзі, дороги всі виложені з камня. Ну, тоді такий був матеріал. Асфальта ще не було, навірно, да?
Був чоловік.
Чи був? Що вони оце кам'янки поробили кругом? Це ж набагато трудніше робити кам'янку, чим асфальт стелити.
Ну, там виложували при мені.
А? Ну да, виложували.
А там ложили, зараз будемо їхати. То при мені.
А по фру... А, а по Фрунзі, м, я пам'ятаю, як асфальт ложили, і що од нього, рожки до ножки вже.
Там, де трансформатор був, там повні ложили.
А, да? О, ну.
Да, при мені в дитинстві.
Понятно. Ой, тут геть усе заросло, як тунель. Це тут, видно, хата покинута.
А, це ж, ну да. Ми цією вуличкою не їздили давно. Все красиво коло двору цвіточки. Не видно, сонце засліпляє.
А ти права взяла?
Кого?
Права.
Ну, звісно, от вони в мене. Додам тоді потім тобі кошельок. Рання зірочка ось от цвіте, от вона так пахне вранці.
Телефон маленький, ні?
А?
Малий брала?
І малий. У шортах. Так, все, знову ми виїхали на Фрунзе вулицю. Ага, тут, бачиш, був асфальт зверху, ну його вже й близько нема. А кам'янка є, бачите, друзі. <laughs> Я пам'ятаю, як я е, з Людочкою маленькою йшла до батьків, а мої батьки жили туди далі по Фрунзе. По цій вулиці тільки далеко.
Отут возили, я помню.
А, що тут?
Вітька, ну, вже город зорав.
Ну, понятно. А що ж там, як сухо? Ні, вони, мабуть, щось сіяли.
Корова. Воно, дефіцит, корова стоїть.
Ага, дефіцит, <laughs> коровка.
Ніхто не держить.
І цей.
Та габарити, наверное.
А, є ось куски асфальту, а тепер воно ями поробилися. А тут скільки було домів, людей жило, нема нічого, друзі. Нема, все заросло, все бур'янами. Ось така земля вся суха, поорали люди. А це ж городи тепер засівають зерном. Дивилась в інтернеті, що буде пустиня колись, чуєш, це повністю юг України. І навіть і наша Кіровоградська область. Оце, друзі, все були тут дома, як ми тут жили в бабусиному домі. Все розвалено, нема домів.
Тут забор стоїть посеред того.
Це ж Алінина бабушка тут жила, я ще ходила до них, телефон у них був. І колодязь, як дерева позаростали, страшне. Ага.
Сюди лучше, ближче би.
А це ось сюди ворота сиренєві, там Вадима бабушка і дід жили, і ми там колись жили.
Ближче сюди би було.
То Людка поїхала.
Да.
Летить на моцик. Дивись тут осторожно, бо таке позарощено все. А ями нічого. Зараз ми будемо мост проїжджати, це наша річка Бешка, але казала Світка, води нема в річці. Висохло.
А на городі в неї є?
Ну, на городі. Вона вже картошку копає, казала. То до матері біжить, то дома копає. Боже, подивіться, все заочеретило. Тут же ж діти купалися, була річка, нема нічого, точно, все висохло.
Геть суха?
Да, нема води.
Вообще Крис?
Вообще води нема.
Ужас.
Дорогу зробили.
Хто зробив?
Казали.
<laughs> Не знаю, не бачу. Нічого тут не зробили. Ти ж, а хто це нам казав, що засиплять ямки чимось?
Компотик написав.
Ага. А що, машини раз-два проїдуть, ро- воно розлетілося по сторонам, та й все. Да, ну що ти зробив? Оце таке. Так, ну ми виїхали на трасу, на центральну вулицю нашу. Їдемо. Яке дерево велетенське, да? Що воно? Береза, що ли? Ну да. Огромне яке. Так, друзі, це клуб, ага, <laughs> це клуб прогресовський.
В клубі танці будуть? Дід ходив в кіно тут.
Бачите, який гарний.
В кіно ходив і на танці.
Да. Ну, я тут не була в цьому клубі ніколи. Тут бібліотека вгорі. Ну, друзі, получили ми зерно.
Вишка, яка нова поставили.
Ну да, вишка телефонна. Тут плохо брав Київстар, то поставили вишку. Магазин тут колись працював, остановочка. Уже не працює цей магазин. Зараз всі в центр маркети їдуть. Автобуси їздять, у нас по, по Прагі їздять автобуси в определенні дні, звозять людей у центр. З Прогресу возить, із Вакерини. Так що от таке. Небо таке гарне, облака красиві. Три ходки, да? Два рази сам Вадим з'їздив, і третя ходка вже і я їду з ним. Я сиділа, його чекала, на забор який красивий, дві штафети білі.
Тонну двісті взяли.
А, да, взяли тонну двісті, воно дивіться, яке гніздо, і лелека сидить на гнізді. <laughs> Так що такі справи. Тонну двісті ячменю взяли. Коровки на рік вистачить, ласуньки. Коза пасеться, кози. Воно трактор, бач, розгружається. Це він до Вітки приїхав. До...
Повикидай на трактор надо.
А?
Поскладай на той трактор.
Та ну ти що? Кучу...
Як викидай.
Хлопці теж кажуть, кажуть, печінки рвать.
А не повні мішаки з
Оце ж роблять повні мішаки, друзі, повні мішки. І цей. Викидати треба на трактор. Ну, нема кому грузити, то ми по півмішка набираємо і Вадим оце возить машиною.
Да.
Сам. Так що такі, друзі, справи. Воно опять лелека, бачите, гніздо і стоїть лелека там.
Школа яка.
Школа тут така гарна.
Як ото школу не показую, печок не показую.
Да, оптовичок не показує. Тут у нас оця дорога, воно теж ще гніздо, але щось лелеки нема, не знаю, чи є там пташенята. Оце йде в нас дорога прямо до Д К йшла. Отам вгорі був такий у нас крас... гарний дуже Д К. Будинок культури Б К. От. Ну, але, друзі, все знесли, нема нічого. Ні дома культури немає. Там така і бібліотека була, і Вадим в молодості дискотеку там крутив. <laughs> Нема нічого. Раніше скільки народу йшло в кіно, як індійське яке кіно, купа людей.
Да. Тільки ти приїхала, ласковий май привіз, ніхто не хоче танцювати.
Да, а, да. Ніхто не, не понімав під «Ласковий май», а зараз до сих пор крутять.
Всі зараз тебе пляшуть так під...
Бачиш? Не кажи. А тоді др- оце Вадим привіз перший «Ласковий май», ба- тоді були на бабінах такі магнітофони. От, і він привіз, і не хотіли танцювати. Представляєте, не, не понімали ту музику.
Не раз танцювали.
Да, під «Міраж» танцювали, а під «Ласковий май» ні. <laughs>
Ага, які люди приїжджають.
Ага.
Зайчики.
Вже повно електровелосипедів. Так, ну під'їжджаємо до нашого магазину.
Світика.
З мене іздівається, що я- каже, знімай опять клуб, друзі, опять усе знімай.
Ходили дід на танці, в кіно.
Оце ми від магазину опять назад верталися, бо я забула кофту, а там вся зв'язка ключей від двору, від хати. І телефончик, правда, кнопочний маленький, ну то таке. Але ж ключі від усього.
Да, восемь замків спилювати.
Не каже, восім замків спілювати. Оце, друзі, представляєте, що я наробила? Сама на себе зла. Ну, що я зроблю? Ну, буває. Ну, то таке.
Катаємося по Прагі.
Ой, оце таке. Отак мозги вже працюють. Висохли вже геть. А тепер опять їдемо по цій самій вулиці.
Так, друзі, от я віддихнула вже і вирішила е, запекти запіканку. Запіканка в мене буде з творога обезжиреного. Додала я туди сметани, додала я туди яєчок, родзинок, манки. І зараз буду випікати ось в цій формі. І ще я достала рибу хек. Тоже зараз зроблю на сковорідці. Оце ж ви мене питали, як я поторгувала на базарі. І я так поняла, що ви за неділю питали. Ну, в неділю непогано. Трошки осталось товару, ну, можна сказати, що непогано. От. А вчора, у вівторок, сиділа дуже довго в центрі, і людей було дуже мало, покупців. Але потім, як я почала вже собиратися, тоді до мене підійшли ще люди і скупилися. Ну, в общем, так сказати, попродала, але творог залишився, от роблю з нього зараз запіканку. Дуже смач... дуже смачний творог, хоч і обезжирений, але я дуже люблю це з обезжиреного творога робити запіканку і, е, я вже казала, сирники мені дуже подобається більше, навіть, ніж жирного творога. От. Так що, друзі, робимо. Зробила ось, замісила тістечко, вже включила, вімкнула духовку і зараз поставлю випікатися. А рибку буду робити, як завжди, в сковорідці. Я не смажу, а тушу на овочній подушечці. Так що, от така справа. Надо йти на город, треба вже збирати помідори, вже помідорів ціла куча. Мабуть, піду сьогодні. Зараз гарненько розправлю у формочки і запечу. Буде у нас смакота. Не солодка, кажу сразу. Тут родзинки, вони дадуть смак солодкості. Я знаю, що з цукром було б солодше, але нема в мене чим його підсолодити. Та на мені треба. Ну, якби, звісно, був цукрозамінник, ну, нема в мене такого. Є оце такий, але він же ж у таблетках.
То Оля мені висилала. А тут треба, я не знаю, ніколи ще не користувалася, ото якісь порошки є, стевія, чи є заварювати. Люди якось заварюють, то тоді використовують. В общем, я не сильно, друзі, громко балакаю, бо Вадим пізно ліг відпочивати, може, він заснув, не знаю, щоб йому було не чутно. Так. Все, зараз духовочка нагріється, я поставлю в духовочку, а поки що буду чистити цибулю і моркву. Прийшла я з городу, насобирала ось помідор, таких, таких, і там у мене взяла цибуля, бо цибуля у бабусі там храниться. Бо завтра хочу закрити в бутильках, вона просила ще її помідорчиків. Зірвала перець отакий гарний в мене, ну я не стала весь обривати. От там красного багато, отакий ось жовтенький. В общем, розові помідори, красні, всякі різні. І принесла ось два кавуна, такий більший, менший. Побачимо, попередній зривала, то був красний. Так що такі, друзі, справи. Оце знову з помідорами буду воювати. Вадим пішов по ласуню. Ми з ним вичистили в сараї, бо сьогодні ми, звісно, наморилися. Ну нічого, це хорошо, зато зерно в нас уже запасено на зиму, зерно є. Зараз Рижик ось прийшов, бачите, вечерять. І цей зерно є. Сіна теж є, запаслися. Все є на зиму для ласуні. Так що вже трошки легше. Ну, вже нова робота, <laughs> поспіває виноград. Тільки розберуся з помідорами. Оце ще цей раз соберу у себе на городі ще завтра. І закрию сок. А тоді буду бачити, бо треба на зиму, я закриваю, я вам розповідала, як я собираю все на городі вже. Цей рік буде все раніше, бо все попеклося, влаги немає. От, все собираю, перці. Ну, може, перець ще й наросте, ночі ось прохолодні. От, а ну, новий вже, мабуть, в'язатися не буде, цвіту я на перці не бачила. От, соберу то, який є. І я з усього останнього це нарву петрушки, е- перець, помідори, все перемелюю на м'ясорубки і закриваю І оце в мене таке на борщ, тоді на підливи, на все, на все, куди потрібна томатна паста. Томатної пасти я не купую, друзі. Так що таке. Я ото пробувала робити в мішку. Люди роблять оце е, через соковижималку перепустять, а тоді виливають чистий новий мішок, такий ото білий, і отсіжують оту рідину, і потім оте, що густе, варять. Ну, в общем, це трудойомкий процес. Мені подобається так, як я роблю. На м'ясорубку все перемолотю і тоді поварю, і все класно. Так що, друзі, і борщ красний, ви всі бачили, я варю з усієї заправки з томату свого. І крас... дуже гарний запашний борщ. <laughs> Так що, друзі, ладно, я кришу коровці на завтра, вже її приманку приготувала, там все поставила. От, і працюю далі. Потім роз... вже буду відповідати пізніше, вже як прийду в спальню, буду відповідати на запитання, бо там трошки є запитання, я бачила. Дуже дякую вам, що ви цікавитесь моїм життям, що вам подобається моє життя. Ну, є деякі там е, пишуть, ну, я не звертаю уваги, це таке. От. Так що, друзі, дуже дякую вам усім за підтримку, що ви мене підтримуєте в, мої, в нашій нелегкій житті. Ну, хто на моєму каналі знає, як ми живемо, з чого ми живемо. І <clears throat> дуже дякую за підтримку. Добре, друзі, пішла я працювати далі. Потім ще зустрінемося з вами. Рибку я, друзі, натушила дуже-дуже смачна. Багато моркви, багато цибулі і хек. І томату я ложила трошки. Спекла запіканку, друзі, показувала вам, як я її пекла. І геть забула, що вона стоїть у мене в духовці. А це подоїла коровку, прийшла. Думаю, стоп, в мене ж запіканка в духовці. Достала, вона така гарна, вже приостила, і я не утрималась і кусочок з'їла. <laughs> Дуже смачна. Так, друзі, ну ось я й добралася вже до спальні. Доброго вечора усім. І хочу відповісти на запитання. Там одна моя підписчиця питає за автоклав. Е, значить, що я хочу вам порадити? Якщо ви для себе купуєте автоклав, то дивіться, може вам на менше баночок треба. У нас на двадцять чотири півлітрових баночки. В три ряда встає в автоклаві по вісім баночок або десять літрових. Ну, мені так, ми так варили і раніше, і мені так вигідно, бо я варю людям ще. Е, ну, що середня така, як сказати, середнє количество баночок. Що немало вроді і небагато.
А, а ви дивіться, якщо вам тільки для себе ви купуєте, то є автоклави і на менше кількість баночок, є там і на п'ятнадцять чи на шістнадцять півлітрових баночок, і на п'ять літрових, допустим, стає. Дивіться, який вам вигідніше. Нам от такий вигідний, як ми купили на двадцять чотири півлітрових і на десять літрових. А е, яка порада моя, що якщо ви будете купувати для себе автоклав, то купуйте з нержавійки. Не пошкодуйте тих грошей, добавте і е, буде дуже класно. То, що я трішечки зараз шкодую, що я не купила е, з нержавійки автоклав. Того, що цей автоклав з чорного заліза, він все одно отслаюється всередині. Як ми за ним не ухажуємо, сушимо його після кожної варки, але все одно він ржавіє. От. Так що така моя порада вам. Якщо будете купувати собі автоклав, це дуже корисна річ, дуже вона потрібна в хазяйстві. Якщо є ще своє м'ясо, кури, це дуже консервацію дуже хорошо робить в автоклаві. Ну і взагалі, хороша річ. Я б, я б вам, як кажуть, совітую його купити. І хочу відповісти тій, не знаю, підпишеться вона моя, чи просто зайшла на мій канал. В неї не підписано ні ім'я, ні фамілії, ні аватарки нема, то есть її фото, а просто написано, написано «Любимая кухня». Хочу сказати, я не ображаюся, що ви написали, але в мене канал, ви ж почитайте в описі мого каналу, що я там пишу. Я знімаю потроху своє сільське життя. В мене немає теми, на яку тему там розвивати, чи на тему політики, чи на тему е, кухні, чи на тему хазяйства. Я так, як проживаю день, так я і показую своє життя. В мене на- написано «Україна – моє сільське життя». Я показую, що я збираю на городі, що я виростила своїми руками, своїми силами, як ми тримаємо корівку, як я роблю сири, як я переробляю молоко, як я їжджу на базар і взагалі про своє життя. Так що тем таких розвивати якихось в мене не буде на каналі. Я ж не професійний <laughs> відеоблогер і не профі... як сказати, і не режисер. Ем, Як ото кажуть, що йду, те й співаю, так і я. Що роблю, те й знімаю. <laughs> Так що, вибачте, якщо вам не цікаво на моєму каналі, То просто не дивіться, не треба писати такі гнівні коментарі. Ну, а взагалі пишіть, що хочете. Звісно, я ж не можу е, приказати кому що писати. Правильно, люди повинні писати кожен те, що він, а, ну, думає, свою думку. Так що я не ображаюся, ні. І всім дякую, хто мін- мене підтримав. Дуже дякую.